Ми, мусульмани України, кримські татари, у нас шлях до Криму, до колиску ісламу. У нас велика мета, та сама мета. Потім він почав молитися біля Каби відкрито, відкрито читати Коран біля Каби. Драка навіть почалась. Омар ібн Хаттаб цілий день дрався. Фізично мається на увазі. Як він все це спланував? Це ціла спеціальна операція, яку підготувала найкраща людина, якою кримські татари, які є корінний народ України. Так чому ви тут? Де легальна шаріатська причина вашого перебування тут? Не сіяти смуту, не казати, що джихад тут не джихад і тому подібне. Ваша легальна причина вашого перебування тут робити. Ця подія, вона є епохальною, вона є вирішальною. Ця подія, вона змінила навіть світопорядок в глобальному розумінні. Бо, дорогі віруючі, дорогі брати та сестри, в житті будь-якої людини, будь-кого з нас є певні такі події, які вирішують подальше його життя. Такі певні точки неповернення. Ну, наприклад, хтось обрав собі якусь спеціальність і пішов навчатися. Все, да, він став на цей шлях. Це точка неповернення. Або одруження. Обрав когось, одружився, точка неповернення. Саме також в суспільстві є такі події, які є певними точками неповернення. Є такі події в суспільстві, які мають вирішальний характер. Є такі події в суспільстві, а суспільство в кінці кінців, вона це люди, кожен з нас, це є суспільство. Якщо в нашому житті є такі події, то і в суспільстві є такі події. В більш такому масштабному плані також є такі події. Отже, про що сьогодні пойде, піде мова? Однією з таких подій в ісламській історії, в історії умми пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, є хіджра. Хіджратун набій, алейхі салату вассалям.
Ця подія, вона є епохальною, вона є вирішальною, вона є певною точкою неповернення. Вона та сама подія, яка змінила, змінила подальший рух, подальший шлях розвитку ісламу, поширення ісламу. Ця подія, вона змінила навіть світопорядок в глобальному розумінні. Бо іслам сьогодні – це і адепти ісламу, послідовники ісламу. Це величезна, величезний пласт. І ми вже в попередніх проповідях неодноразово порушували питання ісламського місячного календаря, лунного календаря. І я вказував про те, що існує хибна думка, невірна думка про те, що люди думають і вважають, що коли наступає новий рік за ісламським календарем, місячним календарем, це є хіджра. Тому що літоісчислення йде по хіджрі, да? По хіджрі. І ми вказали на те, що дійсно є прив'язка до хіджри, але ж Новий рік починається не з дати самої хіджри, а з першого місяця місячного календаря, місяця Мухаррам, бо таке було рішення після того, як була проведена шура на чолі з Амір аль-Му'мінін Амр ібн аль-Хаттаб. І була прив'язка саме до місяця Мухаррама, тому що так було легше, тому що він вважався традиційно першим місяцем серед арабів в ті часи, і він приходив після того, як закінчувалося, закінчувалося звершення стовпу ісламу, хаджу. Але сама хіджра, до якої прив'язалися, коли обирали літо, літочислення, вона була звершена коли? Коли прибув посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, в Медіну. Це було якраз в третій місяць лунного місячного календаря. Це було в місяць Ар-Рабі' аль-Авваль. Як про це згадують історики ісламу, Ібн Ісхак та інші, це було дванадцятого числа місяця Ар-Рабі' аль-Авваль. Це сама та дата, коли пророк саллаллаху алейхі ва саллям прибув у Медіну. А сьогодні у нас якраз сьоме Рабі' аль-Авваль. Тому я сьогодні вирішив розказати вам про хіджру. Коли сталася ця епохальна подія Чому вона сталася? Чому і як? Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, якщо ми а, про те, коли це сталося, коли почалась сама хіджра, бо хіджра зайняла майже два тижні, чотирнадцять-п'ятнадцять днів приблизно. Він вирішив зробити хіджру двадцять сьомого числа місяця Сафар. Сафар, а Сафар – це другий місяць після Мухаррама. І так, двадцять сьомого числа місяця Сафар, це попередній місяць, зараз ми в Рабі аль-Авваль. Він залишає Мекку. І це було коли? Це було вже в чотирнадцятий рік після того, як пророк був, отримав, да, місію, от, откровень. Він став пророком. Тобто, сена рабі аль-ашар мін аль-бі'са. чотирнадцятий рік від початку пророчої місії Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям. І це відповідає тринадцяте вересня, шістсот двадцять другий рік за сонячним календарем, григоріанським календарем. І це, до речі, це, до речі, був день або ніч, вірніше, ніч джума. Вони вирішають разом з Абу Бакром, радіаллаху анху, в другому напрямку. Вони вийшли в шлях не в напрямку Мекки, а вийшли в шлях в напрямку печері Ефаур, бик. І вони там залишились, як згадують історики, три дні. П'ятниця, субота, неділя, і вже в понеділок вони вийшли відтуди, коли слідоки залишили їх, перестали їх переслідувати, і вже пішли в напрямку е, Медіни. І вони е, прибули в Куба. Було, як згадують історики, там різні ріваяти є, понад двадцять зупинок вони зробили і пройшли триста, триста вісімдесят кілометрів. На джума не можна розмовляти. Той, хто розмовляє, будь ласка, зупиниться.
Е, почали вони свій шлях, пророк саллаллаху алейхі ва саллям вийшов з дому Хадіджі, пішли в напрямку печери е, Бик, потім добралися, це основні зупинки, да, до Куба, а потім вже перейшли е, до Медіни. І весь, весь, весь цей шлях зайняв, як я вже вказав, чотирнадцять-п'ятнадцять днів, майже е, два тижні. Це про те, коли сталося хіджра. Щоб ми знали саме коли ця дата. І вона наближається, я казав, да? Ще раз підкреслю. Сьогодні сьоме, пророк саллаллаху алейхі ва саллям прибув у Мадіну дванадцятого числа місяця Рабі аль-Ауаль, а сьогодні сьоме Рабі аль-Ауаль. Тепер чому? Чому пророк, саллаллаху алейхі вассалям, чотирнадцять років він залишався в Мецці і не покидав її, не залишав Мекку. І він казав, якщо б мене, звертаючись, як це згадують деякі історики, невідомо це достовірно або недостовірно, до рідної, якби, Мекки, да, якщо б мене не примусили, я б тебе не залишив. Чому? Однозначно тому, що була висока мета. Тому що неможливо було далі продовжувати розвивати іслам у Мецці через несправедливість, через утиски. Ми повинні розуміти, що рішення про здійснення хіджри, переселення, не було прийнято там за якусь мить, за якусь там ніч. Ні, це обговорювалося, продумувалося. Це рішення дуже вагоме, як я казав, дуже епохальне. Воно настільки було епохальним, що стало прив'язкою до мусульманського календаря. Літочислення прив'язано саме до цієї події. Були певні етапи заклику до ісламу, етапи призива к ісламу. Спочатку пророк саллаллаху алейхі ва саллям отримає е, наказ закликати своїх рідних та близьких. «Ва анзир аширатака ал-акрабін» і увіщевай своє близьке плем'я, близьких і родственників. І він зібрав своїх рідних і звернувся до них. Зараз не про це, там багато деталей.
Дехто з рідних пророка, саллаллаху алейхі ва саллям, прийняли його звернення, прийняли іслам, довірилися йому, тому що він вважався садик аль-амін, а дехто не прийняв. І ми знаємо, що рідний дядя його один не прийняв, Абу Ляхаб не прийняв цього, це рідний дядя, який згадується в Корані. Таббат яда абі лахабі ва таб. Інший дядя підтримав його, але в кінці кінців так сталося, що він теж не прийняв іслам. Абу Таліб. Донька прийняла, Алі прийняв, жінка Хадіджа прийняла. Багато хто прийняв, але і були ті, хто з родичів не прийняли. І в цьому є певний урок для нас, що якщо ми починаємо заклик, починаємо з рідних та близьких. Потім потихеньку-потихеньку заклик до ісламу йшов, він поширювався. Але були утиски. І тому, що іслам закликав до соціальної рівності, до рівності між рабами та багатими, цього не приймали курейшити. Вони боялися, що іслам, він змінить на їх становище. Вони це відчували. Ти, у кого була гординя, ти, хто не хотів відмовлятися від свого становища і так далі. Тому, в першу чергу, іслам приймали хто? Бідні раби, нужденні люди. І потім вже із-за по причині цих утисків і так далі, якби іслам хочуть або не хочуть мусульмани цього на чолі пророка, саллаллаху алейхі ва саллям, він робився більш таємно. А вже потім, після того, як Аллах субхану ва тааля відкриває серце Умар ібн аль-Хаттабу, за якого зробив дуа пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, він зробив дуа за нього. Аллах субхану ва тааля відкриває серце Умару. Умар аль-Фарук, той, хто отримав лакаб, прізвище аль-Фарук, розділяючи добро від зла, починається інший етап. По-перше, що він зробив, Умар ібн аль-Хаттаб, як це згадують історики, він прийшов додому свого близького друга, який теж був таким відкритим ворогом ісламу.
Постучався в двері, сказав, я прийняв іслам. Це перше, що, що він зробив. А потім він почав молитися біля Каби відкрито, Омар ібн аль-Хаттаб, відкрито читати Коран біля Каби. І почались, драка навіть почалась. Згадують історики, що Омар ібн аль-Хаттаб цілий день він там з кимось дрався. Фізично мається на увазі. Починається оці, з цього моменту е, інший, інший етап заклику ісламу. Це ми про високу мету. Чому так сталося? Чому це було прийнято рішення? Ми повинні розуміти. Будь-яка подія має передумови. Тобто, якщо узагальнювати, перша причина – це утиски та несправедливість, неможливість далі розвивати, поширювати іслам, свободно віроісповідати іслам. І друге – це, це безпосередньо сам заклик. І ми всі прекрасно знаємо, да, як, як рідні та близькі курейшити, вони приходили і, і намагалися вговорити того ж самого Абу Таліба, дядю пророка, який підтримував а, свого племінника, але не прийняв іслам в кінці кінців, на жаль. Вони намагалися, да, пропонували, пропонували йому і владу, пропонували йому, якщо ти бажаєш, бажаєш саму красиву жінку, да, як це згадують історики в ріваятах, ми надамо тобі. Якщо ти хворий, ми надамо тобі самого якісного лікаря. Вони це, це пропонували. Але нічого не вийшло, як згадується в деяких ріваятах, але вони не май, не мають повний існад, що пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав, якщо б мені в одну руку дали сонце, в іншу руку дали місяць, я б не залишив цей шлях, не залишив би цю місію. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям дав чітко, чітке розуміння, що ця місія, вона висока місія, вона від нього не залежить. І він робить тільки те, що, що наказано йому. І тому що ця місія, ця мета, вона мала дуже масштабний, масштаб великий. Да? Чому хіджра? Чому? Тому що «Ома арсальнака ілля рахмата ліль аламін». І ми направили тебе тільки як милість для, ми, для світів.
Неможливо було далі розвивати іслам, поширювати іслам в Мецці. Неможливо. А місія пророка, саллаллаху алейхі ва саллям, іслам в вузькому значенні цього слова, не в широкому, бо всі пророки до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям, були, були мусульманами, бо вони всі проповідували іслам. Але ж пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі ва саллям, він був пророком, печаткою всіх пророків та посланців, миром всім. Він не був регіонального якогось місцевого значення. «Вама арсальнака ілля рахматан ліл аламін». Це кінець шляху пророчества та пророків. Це останнє писання, остання книга. І тому важливо було зробити хіджру. Це все згадується. Цей контекст дуже важливий для розуміння саме того, що є хіджра. Дорогі брати та сестри, воістину в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Ми відповіли на два питання. Коли та чому? Зараз залишається у нас останнє питання – як? Як? Як посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, зробив хіджру? Як він все це спланував? Дорогі брати та сестри, важливо зазначити, що хіджра – це ціла спеціальна операція. Це дуже модне зараз слово, яку підготувала найкраща людина. Найкраща людина, якою рухала откровення з висоти семи небес. Це спеціальна операція, яку підготував сам посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Дорогі віруючі, і тут важливо підкреслити, що воно не було хаотичним, не? Не було необдуманим. Навіть, навіть, якщо пророк саллаллаху алейхі вассалям отримав откровення з висоти небес. Бо хтось може подумати, він же посланець, він отримує откровення і все. Ні. Він так, він отримав откровення, але він поводив себе в таких питаннях, як звичайна людина. Він планував все дуже ретельно, дуже детально. І це дуже важливо саме сьогодні, зараз для мусульман, для розуміння мусульман. Тобто він був дуже великим управлінцем, менеджером, який зміг все це спланувати. А це було непросто, розумієте? Сплановано було все, кожна деталь. Коли вони вийшли в ніч? Як вони залишили Алі, радіаллаху анху?
В якому напрямку? Бо вони розуміли, що за ними вийдуть і їх будуть переслідувати. Вони не пішли в напрямку Медіни, вони пішли в іншому, саме в іншому напрямку, щоб запутати сліди. Вони розуміли, бо не було ж навігаторів, джі пі ес, нічого не було. Вони найняли людину, експерта, який він ввів їх. І, до речі, він був не мусульманином. Бо дехто каже, співпраця з немусульманами неможлива, це так. Можете взяти собі на галочку. Вони зайшли в печеру, бик, залишились там три дні, чекали. Чекали, коли зупиняться. Бо якби слід знайшли курейшити, їх же, їх же шукали крізь. Бо був наказ. Курейшити вже в кінці кінців не видержали, да? Вони захотіли вбити пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Об'єднали всі племена, і був представник від кожного племені. Вони оточили дім пророка саллаллаху алейхі ва саллям, щоб вбити його одночасно. Таке було рішення, що кожен представник з кожного племені прикладе руку до цього вбивства, щоб не було далі кровопролиття. Таке було рішення. Але ж пророк саллаллаху алейхі ва саллям зачитав суру, вийшов, і тут Аллах субхану ва тааля зберіг його. Залишаються вони три дні, і потім вже направляються а, в напрямку Куба та Медіни. Була продумана безпека, були продумані, ми ж кажемо передумови, да? Була продумана логістика, на чому вони будуть рухатися, тобто транспорт. Було продумано, що вони будуть робити в новому місці. Там багато було переговорів. Ансари, які дали присягу посланцю Аллаха. Тобто все було заготовлено, все було ретельно продумано. І після тільки цього була звершена саме е, хіджра. Була повна конфіденційність. Це дуже теж важливо. Тобто це було секрет, ніхто не знав, куди, як, чого. Що сьогодні дуже не вистачає нам. Нам сьогодні, мусульманам, не вистачає всіх цих рис, якостей. Вміння планувати, вміння все ретельно продумати, вміння дотримуватись конфіденційності. Всього цього не вистачає. Але сіра, саме сіра, якщо ми кажемо як, якщо ви будете читати Ібн Ісхака, інші книжки, ви будете все це бачити. Ми тільки-тільки взяли загальні речі, тільки-тільки згадали основні моменти.
Хіджра, дорогі віруючі, має величезні, великі уроки. Про хіджру можна говорити, цілий, цілий тренінг можна зробити. Тому вивчайте, навчайтеся. Особливо це стосується, бо контекст хіджри, переселення, він завжди актуальний. Особливо він стосується всіх, всіх нас. Сьогодні так чи інакше, навіть кримські татари, які є корінний народ України, вони покинули батьківщину, да, вони зараз. Але там трохи інший контекст, контекст боротьби. Але всі наші брати, які прибули сюди, в Україну, це вони ж вважають, що вони там хіджру зробили, втекли від утисків. Причина хіджри. Так чому ви тут? Чому? Це я завжди кажу. Чому? Де легальна шаріатська причина вашого перебування тут? Знайдіть її. Ваша причина одна. І вона пов'язана саме з цими уроками, про які я зараз говорю. Про хіджру, переселення. А для чого? Ми самому початку, початку говоримо. Для заклику. Так знайдіть своє місце в цьому заклику. Не будьте тільки тими, хто думає про свою сім'ю, як їх нагодувати і так далі. Вам ніхто не каже, цього не потрібно робити. Ні, потрібно працювати, потрібно робити. І безпека особиста також важливе питання. І документи, да, така біль, теж важливо. Але ж ваша легальна причина вашого перебування тут в Україні не сіяти смуту, не казати, що джихад тут не джихад і тому подібне, як це кажуть багато хто, на жаль. Ваша легальна причина вашого перебування тут робити заклик, приймати участь в цьому заклику. Якщо не можете, вам не подобається чи не можете, у вас інші думки, так будь ласка, будь ласка, бо у нас багато справ. Ми, мусульмани України, кримські татари, у нас шлях до Криму, до колиску ісламу. У нас велика мета, та сама мета, яку, яку обрав себе для себе посланець Аллаха. І це наш флаг, я завжди кажу, це наше стегна. Шукаєте стегна? От це, воно стегно.